двадцять четверте вересня на телеканалі «Рось» час новин. В студії Наталія Майборода. Сьогодні у Ч С Н. Операція «Газифікація». Упродовж двох років газ підключили до більшості сіл Черкаської області.
Тільки за два останніх роки ми вже дали газ в дев'ять тисяч осель.
Аварійний будинок, підвал багатоповерхівки по Ільїна у Черкасах заливають каналізаційні стоки.
Вроде в газовой камере сидишь, потому что все время запах в квартире.
Без права на забуття, хто упорядковуватиме занедбані пам'ятники Великої Вітчизняної війни. Суботній шопінг ледь не зіпсувала пожежа. двадцять другого вересня через коротке замкнення в електромережі в одному з магазинів «Новус» у Черкасах загорілась ізоляція проводки. Зважаючи на рівень небезпеки, на місце пригоди направили шість пожежно-рятувальних автомобілів Черкаського гарнізону. Завдяки оперативному реагуванню вогнеборців пожежі вдалося запобігти. Магазин увесь цей час працював. А от у Смілі стався прорив газопроводу високого тиску діаметром двісті п'ятдесят міліметрів. Про це повідомляє управління ем ен ес. Аварійні роботи спільно зі спеціалістами газового господарства провели фахівці Смілянської пожежно-рятувальної частини. Водночас рятувальники забезпечили протипожежний захист місця, де тривали роботи. Зараз газопостачання міста відновлено. А от вже з газом жителі села Вікнино. Лише за два роки на Черкащині газифікували дев'ять тисяч сільських осель. Про це заявив голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб під час запуску чергового підвідного газопроводу у селі Вікнино Катеринопільського району. У планах обласної влади найближчим часом газифікувати усі села Черкащини. На це необхідно сто двадцять сім мільйонів сто тридцять тисяч гривень. Деталі у наших кореспондентів.
Цієї події у Вікнино чекали багато років. Нарешті тут засяяв блакитний вогник. І це село не перше, у якому з'явився газ.
Сьогодні оця подія, заради якої ми зібралися тут, це є така прикметна подія не лише для села і для інших сіл, але й для всієї Черкащини. Подивіться, тільки за два останніх роки ми вже дали газ в дев'ять тисяч осель. Представляєте? До цього все йшло єле-єле.
Під час робочого візиту до Катеринопільського району Сергій Тулуб відвідав і місцеву сільську школу. Вона теж потребує газифікації. Із проханням допомогти у цьому питанні звернувся до губернатора голова батьківського комітету.
Саме болюче питання ви хотіли почути, що, що б хотів педагогічний колектив. Я від батьків і від учнів просила б вас особисто і все керівництво, допоможіть нам у газифікації цієї школи.
Як з'ясувалося, це питання непросте, адже школа, яка вводилась в експлуатацію у дев'яносто восьмому році, досі не має жодних супроводжувальних документів і не перебуває на балансі сільської ради. Це питання влада пообіцяла вирішити якнайшвидше.
Станом на сьогодні дано доручення проєктній організації розробити відповідний проєкт по влаштуванню даної школи газовим котлом. Підрахунки по вартості будуть у нас готові приблизно на перше жовтня. На перше грудня ми повинні виконати технічно всі ці роботи. Питання узгодження, отримання експертизи і безпосереднього підключення, я також сподіваюся, що будуть вирішені в грудні місяці.
У рамках програми «Село Черкащини двадцять двадцять» газ провели і у п'яти селах Корсунь-Шевченківського району. За словами губернатора, це стало результатом активної співпраці влади і бізнесу.
І це та політика, яка проводиться президентом України на покращення життя людей. І це комплексна співпраця влади і бізнесу.
Результатом такої тісної співпраці стане відкриття ще двох газопроводів на Черкащині. двадцять восьмого вересня у селі двадцять восьмого вересня у селі Виграїв, а п'ятнадцятого жовтня у Шендерівці Корсунь-Шевченківського району. В цілому по області планується укласти угоди з НАК «Нафтогаз України» на фінансування будівництва тридцяти семи підвідних газопроводів загальною протяжністю триста сімдесят кілометрів. Це дасть можливість газифікувати вісімнадцять тисяч двісті двадцять чотири домоволодіння та дозволить користуватися газом майже п'ятдесяти трьом тисячам мешканців сільських населених пунктів. Станіслав Кухарчук, Ліана Фатієва, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
У підвалі каналізаційні стоки, у під'їзді сморід, зі стін стирчить несправна електропроводка. У таких умовах вже п'ять років мешкають жителі будинку по вулиці Ільїна, триста сорок один у Черкасах. Люди бояться, їхня багатоповерхівка або усунеться від вологи, або згорить від короткого замкнення. Та служба утримання будинків не спішить їм на допомогу.
Так, ця труба плаче вже протягом тижня, кажуть мешканці будинку. Іржа проїла каналізацію в підвалі, води натекло майже по коліна. За останні три дні жителі цієї п'ятиповерхівки п'ять разів викликали аварійну службу, але бідкаються, щойно ремонтники від'їздили, смердючі стоки знову починали текти.
На полу э, в этом подвале никто никогда не убирает. Оно все перегнивает, и вот это вот смрад стоит.
Вроде в газовой камере сидишь, потому что все время запах в квартире.
Люди непокояться, через вологу у їхні квартири з підвалу потрапляють сороканіжки, а на сходах оселилися слимаки. Ускладнює проблему ще й підтікання труб у непрацюючій котельні. Вона межує із будинком.
Там є санузел, там стоїть старий унітаз, і звідти завжди тече вода. Жильці просили, на ЖЕК дзвонили, щоб посипали ми хлоркою. То, щоб посипати хлоркою, я взула сапоги, бо зайти не можна було. Мокряче ціле літо тут.
Зі стін під'їзду стирчить несправна електропроводка.
И сами электрики, которые работают, бывает, э, э, с этим делом, устраняют недостатки, сами нам порекомендовали: пишите, пишите руководству, иначе ваш дом сгорит.
Цей будинок збудований майже півстоліття тому. Відтоді інших ремонтів, ніж косметичних, тут не робили, розповідають його мешканці. П'ять років тому люди почали писати листи у Черкаський міськвиконком, зверталися в службу утримання будинків. Та віз проблем і нині там.
Все ж осідає, лестнична даже клітка вже потріскалась. Можуть потріскатися і стіни, а потім вони ж так залило, вони ж його не викачують воду ту, все воно так стоїть.
В службі утримання будинків Придніпровська, яка обслуговує багатоповерхівку, пояснюють, мають обмежений бюджет. Будівель із застарілими каналізаційними трубами у них на балансі близько шістдесяти, з несправною проводкою – майже сорок. Тож ремонтуватимуть за планом не раніше і тільки каналізацію.
Да, срок эксплуатации их вышел, нужно менять. У нас на октябрь месяц стоит замена канализационной трубы в подвале. То есть в первую очередь мы эту проблематику попытаемся решить.
Не сподіваючись на допомогу комунальників, жителі багатоповерхівки чекають морозів як тимчасового порятунку. Кажуть, коли стовпчик термометра сягне позначки мінус, помиї у їхньому підвалі замерзають і перестають смердіти. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Занедбані і забуті. На Черкащині майже тисяча чотириста пам'ятників Другої світової війни. Усі вони під опікою обласної та місцевих рад. Утім, чимало пам'яток залишається поза реєстром і перебуває у жахливому стані, продовжить Мирослава Станкевич.
Цей обеліск у Смілі встановили на пам'ять загиблих бійців Червоної армії. Він стоїть неподалік від місця, де сталася трагедія. Історик Тетяна Жох розповідає, це було на початку осені сорок першого року. Ешелони з бійцями потрапили під бомбардування ворожих літаків. Врятуватися майже нікому не вдалося.
Напротив, там, де залізниця, в сорок першому році стояли ешелони хлопців з Воронежа, їх тільки переклик в армію взяли. Вони всі тут були розбиті. Ешелони були розбиті, і тому залізничники, ну, прийняли таке рішення і поставили цей пам'ятник.
У радянські часи за пам'ятником ще якось доглядали. Нині ж тут все поросло бур'янами, обеліск розмалювали вандали, а його підніжжя сиплеться просто на очах.
Ну, раніше більше обиралося і більше це не, не було побите. Воно вже повибивалося, його вже треба, звісно, робити.
А ввечері як ви тут?
А вечором треба обминати або тудою, або аж тудою, тому що сюдою пройти невозможно.
На Черкащині тисяча чотириста пам'ятників Великої Вітчизняної внесли до обласного реєстру. За кожним закріплено депутатів, які мають опікуватись їхнім станом. Але от Смілянського обеліску у цьому списку немає. Скільки ще таких занедбаних і забутих пам'яток, сказати ніхто не може.
У п'ятнадцятому році ми будемо святкувати сімдесят років взагалі перемоги в Великій Вітчизняній війні. А якщо говорити за нашу Черкаську область, то вже у слідучому році деякі райони наші вже будуть святкувати це сімдесятиріччя. І тому в цьому році ми обов'язково таку програму повинні роздивитися, тим більше, що вона буде також роздивлена і постанова буде Кабінету міністрів України прийнята з цього приводу.
У Черкаській обласній державній адміністрації нині закликають усіх небайдужих, доки формуватимуться нові уточнені та доповнені реєстри меморіальних об'єктів, повідомити про безгоспні пам'ятки та знайти кожній дбайливого господаря. Мирослава Станкевич, Геннадій Ємельянов, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
У лікарнях Черкащини катастрофічно не вистачає лікарів сімейної медицини, лорів і педіатрів. Через низьку зарплату та відсутність житла молоді фахівці просто не хочуть працювати. Аби зацікавити кадри, влада має намір будувати для них соціальне житло. Перший такий будинок для лікарів днями відкрили у Драбові.
Стоматолог Сергій Хміль працює у Драбівській райлікарні вже два роки. Свого житла його родина не мала. От і доводилось жити на зйомних квартирах. Але днями він таки отримав ключі від омріяної оселі.
Сьогодні відбулося, ну, для нашої сім'ї знаменне свято. Здійснилася давня мрія. Все-таки власне житло, це є власне житло. Дякуємо вам. Дякуємо за те, що ви звертаєте увагу все-таки і приділяєте багато уваги медичним працівникам, медичній галузі.
Ось сюди мають незабаром заїхати щасливі новосели. Новенький будинок на п'ять квартир колись був гуртожитком. Його реконструювали за рахунок обласного бюджету та спонсорські гроші. Після проведення ремонту влада вирішила віддати квартири під заселення молодим лікарям. Ще чотири оселі в будинку нині чекають на своїх нових господарів.
Пріоритетне питання сьогодні для того, щоб забезпечити кадрами районні лікарні, це перш за все це житло. Це досить успішний, на мою думку, проект, який треба проваджувати в усіх районах.
Молоді спеціалісти отримують таке житло на певних умовах. Зокрема, якщо лікар пропрацює у районній лікарні десять років, він матиме право приватизувати отриману квартиру.
Залишається десь десять родин, які не мають ще житлових умов, але я думаю, що на протязі одного року ми ці питання вирішимо.
Нині у планах обласної влади побудувати для лікарів сто двадцятишестиквартирний будинок і в Черкасах. Це дасть можливість не лише поліпшити житлові умови для медиків, а й вирішити кадрові питання в обласній дитячій лікарні та медично-діагностичному центрі. Станіслав Кухарчук, Ліана Фатєєва, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Далі у випуску.
Мистецький марафон у Черкасах молодь ворожила на долю, гортаючи сторінки поезії.
Я думаю, Юрко закоханий. Я чую музику весни серед осіннього безмежжя.
Наші найкращі черкаські майдансери вибороли право змагатись за мрію черкащан.
Складний шлях до цих оцінок. Я дуже радий, що ми їх заробили, тому що діти дійсно їх заробили.
У Черкасах триває літературно-мистецький марафон. Письменники і художники обласного центру щотижня в одному з книжкових магазинів зустрічаються із молоддю. На черговому зібранні марафонці разом із письменницею Юлією Гончар влаштували літературне ворожіння. Ірина Васюра знає більше.
Я думаю, Юрко закоханий. Я чую музику весни серед осіннього безмежжя. До всепроникної струни хтось доторкнувся обережно.
Студенти загадують бажання, називають номер сторінки книжки, авторка читає вірш. У прочитаному кожен шукає для себе відповідь. Саме так проходили літературні ворожіння на книжках Юлії Гончар.
Сподіваюся, що ця поезія, яку я пишу, вона нібито не тільки моя, вона може бути і поезією тих людей, які сьогодні сюди прийдуть. І що ті смисли, які я в них вкладала, вони можуть допомогти комусь знайти свою якусь суть, свої смисли, щось для себе відкрити. Тому ми спробуємо дійсно сьогодні ворожити.
Поворожити на ліричних віршах пройшло зо два десятки студентів. Почути пророкування долі сподівається черкащанка Інна. Разом із подругами вона вперше на подібному заході.
Тому що зараз таких заходів у нас дуже мало. Я думаю, що потрібно більше таких заходів влаштовувати, ознайомлювати молодь з таким, думаю, з творчістю таких письменниць, як Юлія Олегівна.
Організатори марафону запевняють, попереду ще багато цікавого. Окрім черкаських письменників, тут планують запрошувати і авторів з інших міст.
Є графік, розписаний вже майбутній місяць, тобто ми знаємо, хто і коли буде виступати. Я думаю, що всі відомі та невідомі митці, або майже всі митці, матимуть змогу виступити на цьому мистецькому марафоні.
Марафон триватиме більше півроку. Після його завершення буде організовано гала-концерт за участі усіх марафонців. Ймовірніше, це буде у квітні наступного року. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Черкаські майдансери вже у фіналі. двадцять другого вересня наша команда виборола право далі змагатись за мрію черкащан «Аквапарк». Попри серйозну травму головного тренера Максима Оробця, черкасцям вдалося отримати найвищі оцінки. Вболівала за майдансерів і наша знімальна група.
Цим запальним виступом черкасці забезпечили собі місце у фіналі шоу «Майданс». Команда підготувала постановку лише за дев'ять днів. Вона мала перевершити номери інших учасників. Попри травму хореографа у Максима Оробця, наші майдансери все-таки отримали від суддів найвищі бали.
Я дуже щаслив, тому що багато, е, дуже складна зараз була, ну, ще не перемога, але складний шлях до цих оцінок. Я дуже радий, що ми їх заробили, тому що діти дійсно їх заробили.
Впевненості нашій команді додавала і група підтримки, яка приїхала до Києва з Черкас.
Бачили феєричний виступ, і я думаю, друге місце не наше, наше місце перше. Ми надзвичайно гарно виступали, але все одно ми в фіналі, ми це віримо, ми це думали, що так воно буде, так воно трапилося. І я сьогодні вперше тут, і я надзвичайно радий, що я підтримав команду тут, на Майдані, в Києві.
Наступний вирішальний виступ команди відбудеться двадцять дев'ятого вересня. Що показуватимуть у фіналі майдансу, Максим Оробець поки що тримає у таємниці. Але каже, перемога майданцерів нині залежить від кількості голосів черкасців. Анна Іванченко, Анна Васильєва, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Хто святкує, а от черкаським футбольним фанам не до веселощів. Більше про вчорашній матч розкаже В'ячеслав Лопушанський.
Вчора в рамках Кубка України з футболу в одній шістнадцятій черкаський Славутич з боями поступився Луцькій Волині. Про це не тільки, фактично за мить. Вчора на Черкащині був великий футбольний день. Вперше за останні шість років в обласному центрі офіційний матч відіграла команда Прем'єр-ліги. В рамках однієї шістнадцятої Кубка України з футболу до Черкас завітала Луцька Волинь. Черкаський Славутич виглядав доволі непогано на фоні команди елітного дивізіону і мав великі шанси на перемогу. Основний час закінчився з рахунком один один, а в додатковому перемогу святкували волиняни три один. Подивитися на Анатолія Дем'яненка та побачити в діях представника прем'єр-ліги, а також зрозуміти, на що здатен черкаський Славутич. Все це можна було зробити під час кубкового поєдинку на центральному стадіоні Черкас. Незважаючи на те, що Волинь приїхала без п'яти гравців основи, зі стартових секунд їй вдалося заволодіти ініціативою. А вже за перші п'ятнадцять хвилин волиняни мали три стовідсоткові моменти. В одному з таких Бабир опинився абсолютно ніким не прикритим в центрі штрафного майданчика і з близької відстані відправив м'яч біля стійки воріт. Потім кілька разів демонстрував свою майстерність у рамці голкіпер Славутича. І лише після екватора першого тайму господарі освоїлись на власному ж стадіоні та зуміли створити низку небезпечних моментів. Справжня пожежа біля воріт Волині трапилася на тридцять дев'ятій хвилині гри. Після високого навісу з лівого флангу м'яч могли проштовхнути ворота суперника брати Тарасенки. В результаті Євген відкотив м'яч під удар Ніколайчуку, Волинь врятувала лише вражаюча реакція Літовченка. На сорок третій хвилині Славутич мав ще одну нагоду. Цього разу зі штрафного викручував м'яча в ближню дев'ятку Вайда. Знову на місці воротар гостей. Весь другий тайм господарі зуміли відіграти на рівних з титулованим клубом. Волинь знову мала перевагу лише на стартових хвилинах тайму. Вирівнявши ситуацію, черкасці раз по раз будували свої атаки, які абсолютно нічим не поступалися активності волинян. Вже коли справа, здавалося, неквапливо йшла до додаткового часу, стадіон підірвав неймовірний удар Євгена Гуда. Капітан черкасців вистрілив з метрів тридцяти і влучив в ліву дев'ятку воріт приїжджих один нуль.
Відігралися волиняни аж на четвертій доданій хвилині гри. Ледь не остання атака гостей завершилася помилкою на виході черкаського воротаря. В результаті Абайомі заштовхнув м'яч у ворота. Після такого удару Славутич так і не зміг оговтатися. На початку першого екстратайму Волинь відзначилася двічі і зняла всі питання про учасника наступної стадії змагань. Перший гол зі штрафного забив Наносов, а останній м'яч своєї команди провів Павлов.
Футбол э, чем- тем и прекрасен, что недооценки не должно быть никогда. Недооценки. Поэтому некоторые ребята думали, что будет легко. А оказывается, нет.
А сьогодні привезли неповний склад, чому так думали легкою кров'ю обійтися?
Нет, потому что дал некоторым игрокам э, отдохнуть. Все-таки нагрузка большая была на нас. Человек пять я оставил в Луцке, поэтому и проверить молодежь.
Ще не вистачило, напевне, концентрації. Треба грати з першої до останньої хвилини. І я думаю, якраз, напевно, тої хвилинки нам не вистачило, щоб, ну, бо у нас був позитивний результат. Хотів би подякувати вболівальникам, які прийшли сьогодні нас підтримати. Дуже приємно грати при заповнених трибунах.
Після якісного кубкового матчу Славутич зосередиться виключно на виступах в другій лізі. Найближчий матч команда Олександра Крилюка відіграє двадцять дев'ятого вересня в Тернополі проти одноіменного футбольного клубу. В'ячеслав Лопушанський, Андрій Полинько, Черкаська служба новин. Тим часом в Черкасах відіграли півфінальні матчі чемпіонату області з футболою. В цих екзотичних змаганнях брали участь шістнадцять команд, які протягом кількох місяців визначали фіналістів. В першому півфіналі «Світлоприлад» обіграв Дніпро з рахунком два нуль. З таким же рахунком по сетах Прискор обіграв Шарм-Аль-Шейх. Незабаром два фіналісти визначать між собою чемпіона. Черкаські мавпи взяли участь у престижному передсезонному турнірі Кубку Азовмашу дві тисячі дванадцять. Змагання, які вихідними проходили в Маріуполі, зібрали три клуби Української суперліги та одного представника чемпіонату Росії. В підсумку черкащани посіли четверте місце змагань. В матчі за бронзу команда Йовіци Арсіча поступилася російському «Тріумфу» з рахунком сімдесят шість на вісімдесят. Окрім черкащан та команди з підмосковних люберців, в змаганнях взяли участь запорізький «Феро» та маріупольський «Азовмаш». В першому матчі помаранчево-чорні поступилися господарям турніру шістдесят шість на сімдесят три, а в другій грі не зуміли обіграти «Тріумф». Причому весь турнір черкаські баскетболісти грали в обмеженому складі. Через травми не змогли допомогти команді Івшин та Свонсон. Офіційне відкриття баскетбольного сезону в Україні заплановане на двадцять восьме вересня. В першому турі чемпіонату мавпи зіграють на виїзді проти Кривбасбаскета. І це була остання інформація Черкаської служби новин.
Гарного вам вечора. Побачимось.
До побачення.
Прогноз погоди на двадцять п'яте вересня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс п'ять-десять, вдень плюс дев'ятнадцять двадцять чотири. У Черкасах вночі від шести до восьми тепла, вдень двадцять один двадцять три вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас вісімнадцять з половиною градусів. Атмосферний тиск в межах норми. Наступної доби істотно не зміниться. Передбачається мінлива хмарність без істотних опадів, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У найближчу добу погодні умови Черкащини визначатиме теплий сектор циклону з заходу. Він забезпечить підвищення температури повітря. До кінця місяця встановиться тепла, сонячна, переважно суха погода. За церковним же календарем двадцять п'ятого вересня вшановується пам'ять святого Автонома, єпископа Італійського. Наші пращури у цей день уважно вивчали листя берези, вірили, якщо воно жовтіє від верху, весна буде ранньою, якщо знизу – пізньою. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!